Здоров'я доброго, шановні! Ви на каналі VIKTOR PRO. Початок весни, початок зими і, звісно, не тільки календарна зима, але ж і у нас вже зима така, як має бути. Навіть раніше по сроках. Але суть не в тому, чуть раніше, чуть пізніше. Але факт в тому, що треба переглянути вулики і перевести в зимовий режим. Ну, а щоб перевести в режим зими, то, звісно, треба попрацювати. А попрацювати цими ручками. Тобто, що я хочу зробити? Показати, звісно, вам на своїй пасіці, як робиться в мене, як я перевожу бджіл в зимовий режим з глухим дном. Можна робити повністю суху зимівлю, ну, як варіант. Або, як кажуть, холодна зимівля. Тобто забирається все утеплення, бокові, задвижки забираються, ну, заставні доски забираються, далі е, і плівка, все забирається, і тільки кришка наверсі лежить, і все. І так до весни. І бджола, звісно ж, працює на те, щоб обігріти себе і, мабуть, то трохи навколишнє. Хоч вони і енерго е, незатратні бджоли, вони, наоборот, енергію тримають. Але ж ми ж то знаємо, як іде, який розхід іде кормів і скільки вони витрачають ресурсів своїх. Тому, друзі мої, сьогодні у мене зовсім воно по-іншому, і я буду показувати, як то я роблю. Ну все, дивимося. Значить, це починаємо отак. Із бджолородин, які у нас з цієї сторони на прицепі. Значить, що у нас там робиться, видно. Ну, зараз ще ближче. Так буде краще для огляду. Ось дивимося. Утеплення верхнє, фольгоізол. Забираємо. Фольгоізол. Підіймаємо підкришника. Важлива деталь — плівка. Звісно, тут я нічого не забирав. <laughs> І бджіли теж не видно.
Так. Ну, є. Одна, дві, три, п'ять, шість. На сіми вуличках отаку о. Я думаю, буде ідеальна зимівля. Хочете, можете плівочку тако залишати, як є. От видно. Ще приближу. Ось. Видно добре, да? Можете плівочку так залишити, але взагалі-то я її залишати так і не буду. Кладемо. Плівка може бути, може не бути. Далі ложимо так. Все. Продуха по боках їм є. Волога збиратися не буде по, тут, по краям вихід є. Кришка ложиться наверх і все. Дно глухе. Так. Положили. Бррр. Слідуюче. Ставимо. Ось так потрібно буде пройти одиничку з двома нолями плюс. Опа. Так, дивимося так. Ага. Є, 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 є. Є, є. Убираємо це. Убираємо. Тут геть до всередині чуть-чуть, чуть-чуть видно по краям вологу, але то не страшно. Ми впору це робимо. На дворі видалась тиха погода. Ну, от навіть бджоли, от де клуб зібрався, ось посередині крайні дві рамки не нужні. Навіть оця я, можливо, ну тут є бджола. Тут є бджола. Зараз покажемо, що там робиться. Бачите самі, так? Не потрібно мені там розказувати. Що там робиться, гарненько, тихенько гудуть. Ось так. Ось так, ось так, ось так. Далі що ми робимо? А те ми і робимо, що плівочку теж складаємо. Плівочку склали, наверх їм кинули. Підкришника так. Раз. Ну і, звісно, попутно в цьому ділі дивимося, чи ніде немає калових <laughs> відходів. Ну і ось цим накладаємо. Так, далі що ми робимо? А ми робимо те, що кришку від снігу і наверх. Раз. Ось так, друзі. Проходимо далі.
Так, включаємося. Видно, що вже синички побігали, поскакали тут. Видно, так? Ага. Видно добре, що я роблю. Забираю цю штучку. Ось видно, що під плівкою є волога трошки. Ось так. По боках немає нічого, заставних цей раз я не ставив. Ось. Ну, бджола гуде. Також накладаємо. О, від тієї холодної зимівлі воно мало що відрізняється, але верхня частина має бути укрита. По боках є он простір для вентиляції. Ось. Все. Закриваємо. Так, хлопці, ви і дівчата ніколи не програєте. Бо вже не один раз перевірено це. Далі працюємо. Опа! Снігу, звісно, прибавилось. Тут я вже й не пам'ятаю, ага, тут вже без плівки. Так, дивимося. Оу. Що то їм так тепло сильно до, до цього. Ну, от така штука. Видно, зараз приблизимо чуть. Так, є. Є. Чуть-чуть нагнем. Ну, от так вони займають, дивіться, от такий клуб. Добре, так і залишимо. Це кладемо теж. Значить, по боках також є вентиляція. Це меду тут настільки є, що їм достатньо. На дві зимівлі, можна сказати. Так що зимують без цукру. Так що тут зимівля для них, ну, ось така. Ну так, подивимося ще слабишів, як кажуть, слабеньких. Для карників то і не слабенько, я вам скажу. Так, видно, да? Приближаємо. Ще трошки тако. Нажмемо ближче. Отак. Дивимося. Дивимося, дивимося. Ось взагалі, от дивіться, тоді я якось показував. Значить, займають всі вулички. Раз, два, три, п'ять, шість. Не знаю, по краях тут. Тут, мабуть, немає, ну вже не буду розгортати. Одна, дві, три, п'ять, шість. І тут є також он до проході. Ех.
Для карніки це нормально. Хто б що не говорив, вони будуть зимувати без питань. Не турбуючи їх із е, кормами, їм ого-го, з головою, як то кажуть, хватать буде. Так що тут без проблем. Закриваємо так, як є. Воздух є, ну і подушку накинуто. Не страшно. Все. Комфорт заключається в тому, що бджола забезпечена кормом. Їсть скільки їй потрібно. Нічого її тут не будоражить. Все для неї нормально. Ось. Ну і окрім того, от я переглядав оцей ось вулик. Значить, окрім того, тут ще одне те, що волога всередині відповідна. Хоч з надвору ви бачите, що робиться, але це ж не все, це, це таке діло. Ось, переглядаючи, бачимо, що робиться. Да й так. Так, зараз я тут все перегляну. На цьому точку перейдемо. З іншим ще подивимося. Зняли і працюємо. Працюємо. Як я казав, от трошки плівка, трошки вологи. Ну, нічого. Коротше, ось так. Навіть пару бджіл вилетіло. О, накриваємо. Все. Ну, ось так. Ідемо до другого варіанту зимівлі бджіл. Ну, подивимося, як то вони себе почувають, ці бджоли. Ох, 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 ох. Пам'ятаєте за цю? Я вам вже про неї показував. Кількість бджіл, зимівлю, як вони підготовилися. Ну, тобто, Треба показати. Іду зараз вам покажу. Так, одним кадром. Дан-дан-дан-дан-дан-дан-дан. Є. Там он дає один, два, три, п'ять, шість, сім. І тут он трошки є. Ну, тобто збиті до кучі зимують. Зимують. А що ще потрібно? Хай зимують. Тут так як сітка дно. Ось дивіться, сітка дно. Бачите, взагалі сітка. Ціла сітка. А бджола зимує тут отлично. Ну що ми робимо? В головах робимо тепліше. Тобто плівка залишається. Кришка пінопласт. Теж плівка. І хопа. Закрили. Це у нас був такий вітруган. Думав, що ці вулики поскидає як має бути. Так. Також ось, от дивіться, от, утеплення немає, є прослойка два, чотири, ну десь до чотирьох сантиметрів. Пінопласт, плівка, все. І тут у мене слабенька сімейка на чотирьох вуличках. Бджола ще навіть активна. Вже морози відійшли, це не день-два було до дванадцяти морозу, якби бджолам то таке комфортно, але в кучі настільки тримали, що тримались. А зараз при нулі градусу вони вже активніше стали, ці бджоли. Так, те ж саме і тут, от, дивіться, пінопласт, утеплено все. Тут також плівка. Але в цьому вулику у нас робиться. Робиться, що робиться. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну і тут восьма трошки. Ну, зараз це не в рахунок, але в рахунок буде весною, як перезимують. От тоді буде це діло, коли бджола буде зимувати. Перезимувавши, починає нарощення весною. Тому, друзі, треба берегти бджіл, і то добре берегти. Ну, якби їх готовий до зимівлі теж. Самі по собі не виживуть, то, то точно. Скажу, ну, тут вскривати вже не буду, тут теж пінопластові. Я робив якось десятирамкові зробив собі. Ну і те ж саме нормально зимують, так що вскривати не буду, пойдемо до іншого. Ну і на закінчення.
В цих плівка залишається. Плівка в них залишається. Цих. У мене тут більше десятка таких є. От. То вони якби так і зимують. Е, проварене в парафіні, е, підкришник, е, дашок є. Звісно, звісно, плівка, е, утеплення. Завжди дно сіткою. От дивіться, я вам показував дно сіткою, бджола буде підтягнута чуть доверху. Бо коли глухе дно, то вони можуть на самому низу зібратися. Ну, для прикладу, це перед. На низу біля льотка зберуться, будуть доверху йти і тоді будуть назад. Але тут у нас наоборот виходить, що дно сітка. Оп, от вже видно і крихти. Видно, як, як зимують, як їдять мед. Дивіться, розпечатка йде. Крихти воскові. І що ще можна глянути, перевірити? Те, що кристалів меду немає. А вони зараз йдуть в мене на самому останньому меду. Тобто щось із соняха сталося, щось із золотарника. Ось, що я роблю тут. У нас виходить дно сітка, там впереді люток. Тут іде рівне. От ви дивилися, бачили, да? І тут рівно. І тут так само я перевертаю наоборот, вставляю. Бачите, продуха. Те ж саме у нас виходить і тут. Ось теж можна переглянути, як вони ось полоси впереді. Тобто в ту сторону до льотка вони зараз знаходяться. Так само перевертаємо і закриваємо. Є ось прохід для них. Те ж саме робиться і в остальних. Ось дивіться, де вони змістилися. Видно, що з середини в ліву сторону зміщені. Ось. Я вже знаю, де вони є. Навіть зверху не треба відкривати і дивитися. Хоча, так, раді цікавості можна. Ну, так і є. Так, далі йдемо. О, ну а тут серединка. О. Видно полоски, як вони їдять. Клуб тримається добре, там, де потрібно. Все. Що ж, оглядаю останні дві в цьому ряду. Отак, перевертаємо і все. Це, по суті, те і зими не було. Але таке кормів достатньо. Ну, і на закінчення. Бачите, теж видно, Що тут робиться? Їхню зимівлю видно. Ну, ось так виходить із таким дном в мене бджола зимує. Не тільки тут, в цьому ряду, це як контрольний ряд був, бо я тут вам і раніше показував, як працює, як працює бджола і як бореться з кліщом тактик або кіназ. Ну, а так спереду льотки. Все, так будуть вони зимувати.